Чого хоче ваш, ваша внутрішня дитина? Кожному з нас є своє внутрішнє, щось таке ніжне, маленьке, по-дитячому наївне. Хтось називає це душею, хтось внутрішньою дитиною. І ми дуже часто пригнічуємо і не даємо йому у світ якось проявитися. Свої бажання ми дуже часто задавлюємо якимись стереотипами. Чому ж хоче, що ж хоче ваша дитина внутрішня? Банально, ваше внутрішнє єство бажає відпочинку. Просто ви, напевно, дуже втомилися. І ця карта показує лінь. Ви хочете розслабитись, віддатися в полон ліні. Так, також ваше внутрішнє дитя бажає якогось прориву. Так, чого стосується цей прорив? Прорив, тобто вихід із якогось буденного життя, яке вже так набридло. Буденне життя, загруженість якась постійна. Ваша внутрішня дитина, вона відважна, вона прагне до світла, вона хоче пробити стіну вашого якогось, вашої закритості якоїсь від зовнішнього світу. Вам потрібно відкритися зовнішньому світу, вам потрібно заявити про себе, вам потрібно трошечки побалувати своє внутрішнє дитя, свою душу, свої бажання, випустити їх у світ. Вам потрібно прийняти, прийняти свою внутрішню суть, не приховувати її ні від кого. Подивіться, яка вона прекрасна у вас. Це ваша душа. І тоді у вас відкриється набагато більше перспектив і можливостей, якщо ви це зробите. Вам потрібно очистити своє життя від минулого. Ваше внутрішнє дитя, ваша внутрішня суть цього прагне – очиститись від минулого і подивитися новим поглядом, під іншим кутом зору, подивитися на ті проблеми, які вас оточують, з іншої сторони. І, можливо, ви в них не побачите більше проблем. І тоді ви зрозумієте, що ми – це і є світ, так називається ця карта. Світ – це ми самі, світ всередині нас, світ навколо нас. Ми є частинкою цього світу, і ми є тим пазликом того сві-, цього світу. І світ всередині нас. Плекайте свій світ, прислухайтесь до нього, до свого внутрішнього світу. І проявляйте його, показуйте його. Він у вас прекрасний.